Дорогі друзі, маленька розпаковка, що мені батьки напакували на місто. Розпаковуємо, дивимось. Так. Ого, витягуємо. Так, що це? Сало, дивіться, сало. Замерзле сало, чотири кусочка. Це настояща українська валюта. Сало це те, що треба. Так, тут паштет домашній. Тут, а, це домашня нутелла, йолки-палки, домашня нутелла. Угу. Домашня нутелла. Ой. Так, це у нас цибулька, яку я раном на городі в нас крав. Так, дивимось далі. Це наліснички домашні із сиром. І сиром домашні наліснички. Ах. Сир від коровки. Так, далі дивимося. І далі наліснички із сиром. І з домашнім сиром. Ах. Що, Султанчик, і тобі буде. Так, це півень чи курка. Треба запекти в духовці. І яєчка, курячі яєчка. Курочки молодці, нанесли добре. Так, що ще? Все. Така маленька розпаковка. Дякую батькам, низький уклін, що допомагають, переживають, не оставляють без продуктів, як то кажуть. Любіть, цінуйте один одного. Тримаємося разом. Безмежно люблю своїх батьків.